Почнемо з політичних новин. Верховна Рада України проголосувала за звільнення Олексія Резнікова з посади міністра оборони, який з листопада 22-го року, тобто 22 місяці, керував відомством. За відповідне рішення відставки пана Резнікова проголосували 327 депутатів, 4 проти, 11 утримались. Новим главою міністерства має стати голова Фонду держмайна України Рустем Умєров. Проводжали пана Резнікова, колишнього вже екс, справді, міністра оборони, з посади під оплески. Давайте побачимо ці кадри. Власне, так само ж тривають іще певні процеси в Верховній Раді. На сьогодні вони не завершилися, точніше, мабуть, вже поставили крапку, продовжать завтра, але тим не менш сьогодні ж Верховна Рада і звільнила з посади очільницю, отак правильніше, Антимонопольного комітету України Ольгу Піщанську. За словами глави фракції «Слуги народу» Давида Арахамії, замість неї призначать нинішнього главу Донецької ОВА Павла Кириленка.